Добрий день, шановне товариство. 22 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі обрізку технічного сорту винограду. В даному випадку це Ізабелла. Довгу обрізку на високому штамбі, як бачите, такий у мене тут є кущик. І на такій імпровізованій шпалері ми так його обрізаємо. Ліва сторона у нас вже обрізана. Забрали ми минулорічну плодову стрілку, яка відплодоносила, зрізали всі пагони, лишили стрілки, котрі самі ближчі до штамбу. І ось таким чином їх розмістили. Ну і з цієї сторони будемо поступати так само. Обрізаємо те, що нам не потрібно, залишаємо плодову стрілку. Так само тут. Цю, котра далі ми зрізаємо. О, а цю залишаємо. В результаті ми будемо мати ось таку картинку. Зараз ми ці стрілочки положимо на нижню нашу стійку шпалери. Ось і маємо обрізаний кущик з таким от формуванням. Залишив я тут по дві плодові стрілочки, так як тут кущик один, я буду мати час, щоб його пронормувати, лишні пагони виломати. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, до побачення.